Ну все. Наші ребятушки вже у брудері. Тут місця більше, ніж в хаті. Тому вже принесли їх сюди. Так, сьогодні інкубація яєць гусиних. Сьогодні дванадцяте число, п'ятий день, і ми зробимо овоскоп і знизимо температуру до тридцяти семи і восьми. Так, всіх вітаю на своєму каналі. Всім добра і мирного неба. Будемо дивитися, що у нас з гусячим яйцем. І тут повітряна тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Увага!
Так, виключаємо, знімаємо, ставимо. Отак. Виключаємо світло і дивимося.
Яєчко. Пусте. Немає. Немає.
Теж нічого немає. І теж пусте. Хоча здорові яйця, але пусті. О, тут є. За двадцять сьоме нуль друге. Тут є. За двадцять третє нуль друге. Пусте. Тут є. Коротше, з двадцяти яєць майже всі пусті. За перше нуль третє є. За двадцять перше нуль друге є. Пусте. Є. Це за дванадцять, за вісімнадцяте нуль друге аж. Ну, що зробиш? Значить, треба підкласти нових. Так, осталося вісім яєць. Отак от, з двадцяти яєць дванадцять ми убрали. Але нічого, це добре, що свої перевірили. Там, мабуть, уже сіла одна гуска, теж треба буде перевірити під неї. Тому якось так. Кстати, я півня американо змінила, і півник почав працювати. Уже більше яєць з оплодом. Що, страшно?